Flight Vanguard – електрична укулеле. Тенор. Корпус і гриф виготовлені з цільного шматка махагоні, що забезпечує теплий і резонансний звук. А наскрізний натяг оптимізує передачу вібрацій. Накладка на гриф з рожевого дерева, а маркування ладів – це стиль. Фіксований hardtail bridge забезпечує стабільність струн. На борту два хамбакери і трипозиційний перемикач. Зручно, нативно, молодіжно. Хромована фурнітура виглядає ідеально, як і вся укулелі загалом. Колки закриті, стрій тримають. Укулелі комплектується сталевими струнами і має стрій GCEA, тобто соль, до, мі, ля. Ну, як і має бути на укулеле. Мензура 43,2 см, ладів 19. В комплекті є чохол світло-блакитного відтінку з м'якою ручкою та кишенею для аксесуарів. Flight Vanguard Tenor – це гарний інструмент як для початківця, так і для бувалого укулеліста. Укулелолога. Або якось так. Дякую, як завжди, Лайтек за гарний stuff для відео.